Що ж, всім слава Україні. Ну що ж, друзі, дивіться. Відео буде про те, що е, культиватор не лізе, е, мається на увазі в японцях. Він не хоче залазити в землю, так як в японцях нема примусової гідравліки. Ви можете думати, що за фігня, де ти є, що ти крутишся. А я ось так їду. Малий за рулем, а я ось так їду, так. Отож, відео буде про те, що все ж таки гідравліка не важлива, хоча як вона є, це добре, але ну, коли немає примусової гідравліки, а її немає в багатьох тракторах, навіть китайських, так скажімо, Шифінгу двісті сороковому мому теж не було, але все нормально залазило, все нормально працювало. Отож, я хотів би вам сказати, що головне правильно виставити самий плужок. Якщо ви його правильно виставите, якщо все гарно настроїте, щоб він був трошечки під кутом, це все нормально залазить, все нормально працює. Можна ще глибше. Тепер ще глибше пішло. Якщо люди кажуть, що воно не буде лізло, бо нема примусової гідравліки, це неправда. Воно лізе. І гарно підгортає. Не треба ходити по два рази. Бачите, один раз йду після саджалки, після їжаків. Тут вже підгорнув. Все нормально залазить і все добре працює.
Так, переставляємо лапи ближче до переду. Тут було ззаду, тепер ближче до переду. І дивимося, чи буде лізти. Бо ж кажуть люди, що не лізе. Функція А Д. Це означає, що поворот на місці. Вірно. Пробуємо. Друга середній діапазон. Поїхали. Як бачимо, підгортає. Можливо, в когось є проблема там, де взагалі нема нічого. Але я вам скажу, я і там проходив і підгортав. Тільки не міг зазняти, бо було вже пізно. Так. Функція бистрий розворот. Цікава штучка. Гарно працює. Ось так на місці раз і розвернувся. Так. Ну що ж, бачите самі. Бачите самі по цьому, що гарно горнить. Ось такий результат. Дуже груда. Не знаю, сухо, дощів нема. Ну, але підгортаємо. Підгортаємо по пару раз. Так що, не знаю. Мені здається, кому не лізе, хай попробує оцим гвинтом точковим. Його, якщо настроїти трошки отак під кутом, бачите, от трактор де рівно, а вони опускаються і вони йдуть під кут і зариваються. Ну, це тим людям, кому не лізе, бо щось так бачу, хлопці багато пише, не лізе, а що робити? А примусової нема. Та не знаю, та все лізе. Там і сухо, і твердо, і все лізе.
Так, друзі, дивіться, ще є така порада для вас. Кожного на городі наверняк є. Оце такого трошки скоса йде. Що, що я роблю в такій ситуації, коли ось тут починає плуг зносити і крижує. От бачите, як перший раз я підгорнув, воно так трошки під ту сторону більше йшло. А, як практика показує, в кума така була історія. В той момент я просто роблю гвинтами боковими. Ну, десь від центру, десь такий о зазор роблю, як бачите, де центральний цей. І тоді воно гарно підгортає рівненько, бо якщо так, бачите, навіска вирівнюється. Ось так, по тракторі. А якщо трошки його підтягнути сюди, тобто вправо, тоді у вас вийде гарно. Навіть трактор буде йшов під укос, але плужки не буде здирало ззаді. Тому що ви їх більше накинете на ту сторону. Тоді вийде все око. Так собі я собі закидаю плуг. У мене в кума взагалі город от такий, напевно. Щоб ви розуміли, то я туди їхав, на ту сторону накидав, сюди їхав, на ту сторону накидав. І так бавився вправо-вліво. Тому що зараз прикручуємо. Бачите, як йде по колесі, я його ставлю десь отак. Тоді все чотенько. Що ж. Городик підгорнули. Отак, непогано вийшло. Я думаю, що це вже на цей рік хватить повністю. А то молодий водій вже вчиться їздити. Давай, давай, газку! Молодий водій, хай привикає. Може, колись стане на заміну, а я вже буду трошки відпочивав. Махай рукою! Не вчиться. Холосту помаленьку, потім з прицепом, потім колись з бочкою.